Доля організатора, реалізатора, творця, митця, креатора, вона в чому полягає, що ти дійсно розраховуєш повністю на, на свій, на свій стержень, да, от на, на свої ресурси, на силу віри і довіри. Так, люди відгукуються, але не треба, ну, не треба мовчати, не може бути щось масштабне організоване, і ти десь там хворієш соромом щось десь сказати чи просити. Чи, ну, взагалі я щиро це заявляю, що травмовані і незрілі жінки, в принципі, не можуть організувати нічого потужного, глобального, помітного, мистецького, масштабного. І це ще один із фільтрів, по якому можна бачити е, зрілих людей в цьому світі. Тобто, якщо ви бачите певних, певний, пе, пе, певних людей, певні проєкти, певних особистостей, певні бренди, які реалізовують щось масштабне, я зараз кажу про цей час. Я не кажу там про завжди і як колись було, і не кажу зараз про е, якісь конкретні середовища, що у бізнесу так, там, а в громадських структурах інакше, а там в державних всюди одна й та сама історія. Всюди одна й та сама історія. Так, ось громадський сектор, культурний сектор, мистецький сектор більше вимірює кількість і вихлоп і результативність не м- нуликами, да, продажів, а кількістю людей, яких вдалося охопити, да, кількістю уваги, яку вдалося, ну, дійсно привернути, да, до, до, до чогось. А більше бізнесові середовища чи проекти, звичайно, вимірюють свою ефективність фінансовим результатом. Ну, якщо мова йде про якісь конкретні продажі, продажі, продажі.